Сергій Ромашов скидає десять тисяч і пише: "Дайте Вахничу по жопі".
Супер.
Скільки тисяч?
Десять.
Десять тисяч?
Чуєш?
Хорошо, хорошо.
Дивись, во- воно не буде боліти. Дивись на мене, на мене дивись. Не, не, воно не буде боліти. То як, я тобі як, я тобі як лікар кажу, то як комарик.
Дивись, сюди, ось сюди.
Просто в очі мені дивись. Я, я, я втамовую біль. Розслабся, просто розслабся. Не ду...
Ой!
Святослав скидає десять тисяч п'ятсот гривень і пише: "Відшльопайте Дзюнька".
Бійся.
Старий, ні, давай без цієї хуйні.
Вадим, та ні, ти маєш трошки нагнутись, бо він може промахнутись.
Будь ласка, не бий, бля.
Просто.
Ні, ні, не сильно, в натурі.
Не, с- не.
Я останній раз бився в дев'ятому класі.
А ну чекай, яка в тебе думка?
У мене всяка думка.
На З С У, головна думка.
Ні, будь ласка, не так сильно, я ж я можу вмерти.
Все, давай. Та ні, нахились. На, реально нахились чуть-чуть. Я серйозно.
Може бути смерть, реально. Будь ласка, кинь нахуй спині. Не бий сильно, Костя, блядь, мені обідно.
Нахили. Та він. А чо ти?
Та яка спина?
Ти спина, та нахились чуть-чуть, я відсунусь, щоб ти не відчував дискомфорту.
Ні, сильніше, сильніше. Сильніше, ти що, баба, блядь? Все, дякую. Було, правда було?
Сергій Мельник скидає триста доларів, це в еквіваленті в гривнях одинадцять тисяч чотириста. І пише: "Костя получає по жопі від Вахнича. Слава Україні!"
О. Давай, щоб в спину не вдарили.
А я.
А до речі, фішка культурної оборони, що ми до всіх гостей. з-
Стоп, а мені здається. Ну, я. Стоп, мені здається, я там дуже обезоружений.
Фішка культурної оборони, ми з повагою відносимося до гостей. Так.
О!
Ні.
Та це фігня.
Ні, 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 це да.
Та це.
Да.
Та ти що, слабак? Та вдарь нормально.
Ти вже почав бити, скажи мені, ти коли будеш бити мене?
Та да. При, приспусти.
О, Боже, ти б'єш, як твоя бабуся.
Ні-ні, бабочка, то не то не то не то шоу. То не то шоу, бодь.